Всім привіт! Давайте проведемо один день зі мною. Збираємося на мій сніданочок у Яремче. У мене був спочатку такий дивний сніданок, а потім у мене вже мій англійський сніданочок. Тут я їм бекон і пробую фасоль. Ё-моё. П'ю латешку і їм сирник. Збираємося, одягаємося і вже виселяємося з нашого готелю. Обуваємося, перевдягаємося і їдемо в Буковель на підйомник і Родельбан. Спочатку ми були на, на, на підйомнику, і це доволі було прикольно, тому що я дуже сильно люблю підйомники.
Ми були на Радельбані.
А потім ми були на Родельбані.
На оцій, блін, штуці.
І це був жах.
Ух, я не тримаюсь на ногах, в мене вже.
Це був дуже сильний жах.
О.
Потім ми побачили ящерку і погуляли. Але гуляли ми недовго, купили всякі які штучки, побачили будиночок, поїли. Поїли ми таких мармеладок, і, якщо чесно, вони були хімозні і ж як резинка. В прямому сенсі. Це була реальна як резинка. І то, і інше. Вони, по суті, однакові, тільки одна яскравіша, а інша ні. Бананчик. І далі гуляли по вежі. <laughs> Недовго ми гуляли, тому що нам мені стало страшно. Приїхали до Чернігова спустя три години. Заселились в готель і пішли на вечерку. Я їла такий бататик, пила чайок і їла такі роли. Золотий дракончик. <laughs> Вибачте мене. Далі я їла ще маракую і отак ми зібралися, вирішили прогулятися. <laughs> Прогулялися ми достатньо недовго, купили за бульдак. <laughs> І почався, як назло, дощ. Ми поїли бульдак, і я, я збиралася далі. Але потім мене зажор, <laughs> і ми вирішили поїхати нагетсів з картоплею по-селянськи, з сиром і ще плюс з чай малиновий. Поїхала додому, і я спати.